Upstairs. Молитва, яку Ісус учив учням, молитва «Отче наш», є там така фраза: «Нехай буде воля Твоя». І цікаво, що Ісус Христос мав на увазі, щоб ми молились. Через те, що якщо Бог є суверенний, то Він робить суверенну справу, чи ти молишся, чи ні. Він є суверенний. На небі і на землі. Так що точно, що, що Ісус Христос хоче, щоб ми просили, коли ми кажемо, нехай буде воля Твоя. А, і тут ми бачимо, ми чуємо приклад, як Ісус Христос молиться, щоб воля була Отця. І ми можемо від цього навчитися. Для нас, мабуть, якщо ви серйозно підходите, це є, можливо, найскладніша частина молитви «Отче наш». Нехай буде воля Твоя. Багато разів це не є легко для нас. І мені здається, через цю причину Ісус Христос нам допомагає в цьому. І ми маємо можливість почути цю молитву, що ви чули. Це тому ми можемо навчитися, як ми можемо казати, нехай буде воля Твоя, дивлячись, як Ісус це робить. І, можливо, Він найбільше допомагає щодо цієї молитви і до цього. Нехай буде воля Твоя. І давайте ми подивимося на цю молитву. Три частини. Драматичний момент для молитви. Чому ми молимо? Чому ця молитва лине? А друге, найважливіша молитва в Біблії. Найважливіша. І тоді силу. Де ми можемо взяти силу, щоб молитися цією молитвою? Нехай буде воля Твоя. Добре? Ці три частини. Перше. Драматичний момент для молитви. Ми вже більш два тисячі років вивчаємо цей момент і ще не знаємо, що тут сталося. Точно, ми не можемо пояснити. Є якась таємниця. Ісус приходить у Гетсиманський сад. Він відокремлює себе від учнів і каже, я піду помолитись. Бере з собою троє – Петро, Яков, Іван. Так? І за ваше двадцять сьомий вірш каже, і взяв сі Петра і двох синів Зеведеїв, Зеведеєвих, Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. За ваше це слово «зачав». Щось сталося.
Щось зійшло на нього, може, щось він побачив, щось змінило його і дуже зворушило його. Зауважте слова «сумувати». Тепер ми сказали глибока депресія. В той час вони не мали це слово. Так? Цебто емоційно ти не зможеш функціонувати. Ці люди, що страждають цією, цією хворобою, депресією, багато разів кажуть, що воно є як, як темна яма, що ти падаєш і бачиш, що світло менше і менше, і ти не знаєш, що ти звідти вийдеш. Просто великий тягар фізичний через сумування. І друге слово – це є тужити. Це, це є інтелектуальна дезорієнтація. Ти не можеш зловитися, на, за що робиться. Ти згублений. Інформація ти не можеш повністю зрозуміти. І ось ми бачимо, що щось зачало. Щось Ісус або побачив, або відчув, що затрасло його. Він почав сумувати, тужити. І зауважте, що він каже наступне, тридцять восьмий вірш. Промовляє тоді до них. Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. Зауважте це слово, обгорнена сумом смертельним душа моя. Ісус має таку майже смертельну емоцію. Тягар цих почуття, здається, що просто душить життя від нього. Він відчуває, що я тут вмираю. Він просить, помоліться зо мною. Так? Попильнуйте зо мною. Питання, що тут робиться з Ісусом? Що Він справді переживає, переходить? А, різні старалися, різні люди старалися пояснити це. І кожне пояснення, воно трошечки не є адекватне. Дві головні пояснення. Перше, що це викриває для нас людську сторону природу Ісуса Христа, що Ісус Христос був повністю людиною. Так? І ось ось цей вечір, наступний день Він знає, що Він помре. І є натурально для людини, щоб вона перелякалася, коли вона знає, що буде вмирати. І деякі пояснюють, що це показує, що Ісус Христос був людиною. Дивись, як Він є переляканий, як, як Він тужить, як Він е, сумує.
Проблема з цією пояснення є, що багато мучеників зустріли свою смерть більш мужно, ніж Ісус. Багато були люди, що перед смертю піднімали своє обличчя, не боялися смерті. Пригадуйте три друзі Даниїла. Вони, ми не, не поклонимось. Якщо Бог спасе нас, Бог спасе. Якщо ні, але все одно ми не поклонимось. Апостол Павло так само. Каже, я не знаю, чи краще мені померти, чи жити. Або Степан. М? Степан мужно став проти момент, коли він мусить померти. І через те, з одного боку, окей, робить сенс. Він був повністю людину, і він злякався. Але з другого, ти думаєш, ну багато інші люди, як герої помили, не, не боялися смерті. Друге пояснення. Це відкриває божественність Ісуса Христа. Цебто тут Бог Ісус Христос зрозумів, що Він мусить стати перед престол Божого суду. І що Він мусить бути проголошений як грішник. І це його затрясло. А? Так само аргумент проти цього, це чи, чи, чи він не знав, що він для цього прийшов? Скільки разів Ісус Христос сказав, я мушу померти, мушу страждати і воскрешу третього дня. Цебто Ісус Христос готувався до цього моменту. Як воно може його зловити так, що він просто злякався з цього? Він знав, що він для цього прийшов. Це є цей момент. І ось питання. Таємниця. Що сталося? А, найкраща відповідь, що я прочитав, мені найкраще це понравиться, хоч це є знов теорія. Так? Це є вісімнадцяте століття, століття проповідник Джонатан Едвардс. І він каже, що можливо, що раптово в той момент Бог Отець показує йому все, що він мусить перетерпіти, щоб викупити людей. Ось його фраза. Це ніби Отець відчиняє двері пекельної печі пекла і дозволяє Ісусу заглянути і побачити, що чекає його. Так? Можливо. Цебто Отець відкриває йому пекло і каже, я хочу, щоб ти знав, що ти мусиш перетерпіти.
Чому він це робить тут, а не на, на хресті? Едвард каже, можливо, через те, що він хоче, щоб Ісус був тверезий, присутній, не побитий, не прив'язаний, прибитий до хреста, майже вже не живий, і тоді відкривати йому, що він мусить перетерпіти. Але він показує йому пекло і дає йому вибір. Я тобі все показую, що ти мусиш перетерпіти. Тепер ти вибирай, коли ти є ще здоровий, так? А повна інформація дає, чи ти будеш послушний. Ісус Христос сказав, що ніхто не забирає моє життя, я віддаю добровільно, так? Ось Він має всю картину, що Він побачило, жахнуло його. Але тепер маєш все, вибирай. Трошки теологію, богослов'я дам. Ви знаєте, перший Адам, другий Адам, так? Перший Адам, зауважте, Єдемський сад. Приходить Бог і каже, послухай мене щодо цього дерева, і будеш жити. Перший Адам. Другий Адам, Ісус Христос, Гетсиманський сад, так само в саду. Приходить Бог і каже, послухай мене щодо того дерева, і помреш. Бачите цю різницю? І хто був послушний? Інший підхід. Всі люди в Біблії мають таку обітницю. Послухай мене, і я буду з тобою. Так? Багато, багато є про це говориться. Будь слухняний, я буду з тобою. Ісус Христос є тільки один, один у історії, де Він має цю обітницю. Будь послушний мені, і я тебе залишу. Тільки Ісус так, таку обітницю мав. Повну інформацію мав про це. І можливо, що це було найтяжче для Ісуса Христа. Через те, що я і ви, ми маємо час, де ми не знаємо, що то бути самотнім, бо ми маємо початок. Ісус Христос не має початок. Він вічно був своїм Отцем. Він вічно мав любов. І тут раптово вона розрізалась. І він бачить, що він мусить перетерпіти. Вічність пекла, відокремлений від любові, що він має в Отці. І просто його затрясло. Він чуть-чуть не вмирає тут.
Ну, дивіться, вояки ще не прив'язали його. Учні сплять. Темно. Гетсиманський сад темно. Дуже легенько було для Ісусові побачити це і тихенько десь так пропасти в темноту, сказати, я цього не вибираю. А? А що Ісус буде робити з цим? Як Він буде реагувати? І ось приходить критичний момент. Найважливіший момент історії людства. Тут все висить просто на волосинці. Ісус Христос, коли Він бачить це, обертається, щоб молитись. І Він через молитву хоче випрацювати своє рішення. І зауважте другий пункт. Найважливіша молитва в Біблії. тридцять дев'ятий. І трохи далі, пройшовши, упав він до, до лілиць. Та й молився і благав, Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. Зауважте деякі характеристики цієї молитви. Як Ісус молиться? Він падає обличчям до землі. Так? Нижче вже не можна піти. Зауважте, як Він починає. Він каже, Отче мій. Він нас учить молитися, Отче наш, а він навіть іще ближче. Отче мій, каже. Що він просить? Нехай обминеться чаша. Дуже чесно, відверто. Ось що я хочу, Господи. Ось що я хочу. Але він знає, що Отець хоче щось інше. Так? Я хочу це, а Отець хоче щось друге. І цікаво, якщо він знає, що Отець хоче для нього, чого він просить, щоб ця чаша мене минула, обминула його. І за ваші слова, коли можна. Так? Марк, євангеліст Марк описує цю частину, каже, що Ісус каже, тобі все можливе. Тобі можна і це якось зробити, так? Не тільки Ісус молиться, щоб пізнати волю, але чи Він може її змінити? Так? Тобто він, він шукає зрозуміти, чи є можливість, щоб ця чаша минула його. Євангелія від Луки каже, що в цей час ангел Божий з'явився до нього і додавав йому силу. Так само і Лука каже, що піт його став, немов каплі крови в цей час. Ісус потребує, щоб допомогли його молитві, а учні сплять.
І Ісус самотній бореться з цим рішенням. Наступна молитва, сорок другий вірш. Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя». Ісус Христос знову вертається і знов майже, майже те саме прохання робить другий раз. Але я хочу, щоб ви побачили, що трошечки є зміна. Перше він каже: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене». Друге він каже: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, нехай станеться воля». Виглядає, що перше він шукає можливість, просить, чи може це минути. А другий раз він вже не просить, чи може це минути, а до якоїсь міри вже примирився із тим, що Отець хоче для нього. Мені здається, що тут є трошки рухання вперед. Можливо, Ісус, друга молитва, щось таке могло бути. Я починаю думати, що ти не хочеш, щоб чаша зникла, окрім щоб я її випив. А? Перша молитва, друга молитва. І ще маємо третю молитву. І залишився їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. І шкода, що ми не маємо третю молитву. Вже не почули третю молитву. Чому три молитви? Мені здається, що Ісус Христос бореться своєю молитвою, щоб примирити свою волю із волею своїм Отця. І ці молитви потихеньку його наближають до того, що Він скаже: так, хай буде воля Твоя. Цей ріш, рішучий момент, де наше спасіння до якоїсь міри є рішено. Після того він обличчя своє поставив, що я буду це робити, і зробив. Але тут був критичний момент. Або піде туди, або піде туди. Ісус Христос молиться і просить якось зробити один крок більше, ближче, ближче до того, щоб нехай буде воля Твоя сталося в йому житті. Цікаво, що послання до євреїв пояснює трошки цікаво, можливо, цю подію. Євреї п'ять сім каже: він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Ви чуєте, що Ісус так само мусив учитися послух через страждання. І ось що, можливо, Він якось навчився через ці три молитви потрошечки наближитись більше, потрошки наближити більше Щоб справді в своєму житті хай буде твоя воля. Тепер, третій пункт. Що ми можемо взяти? Де ми можемо знайти силу, щоб помолитися, коли прийде наш час і треба сказати, хай буде воля твоя, Отче. Три практичні речі. Якщо ви маєте книжечку, запишіть. Якщо ні, то запишіть на лобі. Добре? Перше, проси те, що ти хочеш. Проси те, що ти хочеш. А, мені здається, що це є дуже важливо через те, що ти мусиш побачити, як далеко ти стоїш від волі Божої. І якщо ти визнаєш, я хочу це, Господи, то більш-менш ти побачиш, як довго ти мусиш прийти, щоб твоя воля не була, а була воля Отця. І тут ми не думаємо, що Бог не знає, що ми хочемо. Він дуже добре знає. Але мені здається, що воно допомагає нам виказати і сказати, Господи, ти знаєш, що я хочу це. Так що перше, проси те, що ти хочеш. Починай від цього. Друге, багато разів проси. Так? Зауважте, що сказав Мартин Лютер щодо молитви. Коротко, часто, інтенсивно. Так? Цебто, коли ти будеш... Такі молитви треба багато разів молитись, щоб зрозуміти, де моя воля є і є де воля Божа в моєму житті. І через те, так як Ісус молився три рази, ми так само мусимо постійно приходити і казати, я ще не розумію, я ще не розумію, допоможи мені розуміти, яка є воля Твоя. І дай, Господи, щоб я підкорився Тобі, що я б навчився бути слухняний. І третє, над, мусимо надихатися Ісусом Христом і цією картиною. Що може допомогти нам? Ми часом думаємо, що достатньо бути сильним, якщо ми любимо Господа. Мені здається, що тут Ісус дає нам приклад, що ми ніколи не будемо достатньо сильними, якщо не будемо молитись. І надихання тобі, щоб ти так само сказав, хай буде воля твоя, мусить прийти від цієї картини, де Ісус Христос бореться, щоб пристосувати свою волю до волі Отця. Уявіть собі цю картину. Ісус Христос приходить до учнів і каже їм, Ну, дивіться, я тут вмираю за вас, а ви спите. Я тут страждаю, я, я просто емоціями не можу вижити. Ангел мені допомагає. А ви всі порозбігаєтесь. Чому я мушу за вас це зробити? Ви навіть і не можете попильнувати одну годинку зо мною. Коли мені найтяжче, ви навіть і не є присутніми, спите. Ісус цього не каже. Ісус відчуває це, співчуває, я знаю. Я знаю, що ваше тіло є слабе. Дяка Богові, що дух є бадьорий. А? Цебто Ісус Христос міг би це казати. Ви знаєте, що ця чаша належала нам. Ти тепер не мусиш її пити, бо Ісус випив її. І ось звідки можеш мати цю силу. Коли тяжко тобі сказати, Господи, хай буде воля Твоя. Надихайся із цією картиною, що Ісус Христос, коли тобі було найбільше потрібно, і ти найслабіший був, через те, що Петро учні, вони всі представляють мене й тебе. Він був вірний, і він сказав, хай буде воля Твоя. Сьогодні, Дух Святий, що ти чуєш? Що Він каже тобі? Що, може, треба припинити? Що, може, треба почати? Що, може, треба попросити прощення? Що, може, треба зробити, щоб вернутися до якогось служіння? Що ти мусиш сказати, Господи, хай буде воля Твоя. Господи, я хочу це, але я знаю, що Твоя воля є така. Дай мені, Господи, примиритися і зробити. І дивлячись на Ісуса Христа, як Він лежить обличчям на землю, потіє, бореться, молиться, шукає волю. І тоді рішає так, за тих, що сплять, я піду в пекло. І хай це надихає тобі, щоб міняти, міняти і коритися, і казати, Господи, хай буде воля Твоя. Хай Господь нам у цьому допоможе. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, каже Ісус Христос. І давайте це ми будемо робити. Хай йому буде слава за це. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Господа.
Отче Владико, небо і землі, ми.